У нас доповідь Звеліндовської Олени, директор Подільського міського краєзнавчого музею, голова громадської організації «Краєзнавці Одещини» міста Подільськ. Тема доповіді «Одеські просвітяни та їх слід в історії Бірзули (Подільська) в період Української революції 1917-21 роки». Прошу вас, пані Олено.
Тему я вибрала таку, що стосується періоду Української революції 1917-21 років. І, на жаль, питання цього періоду в нашому місті взагалі не було вивчено. Та й взагалі краєзнавців дуже мало в нашому місті, щоб взагалі займалися історією нашого міста. Тому якось так от взялась на себе цю роль. Хочу підкреслити, що написання цієї доповіді, цієї статті частково вже опиралося на мої попередні дослідження. В 2021 році була видана моя перша книга краєзнавча «Бірзула. Маловідомі сторінки історії». І саме в ній один з розділів присвячений подіям Української революції, ну і пов'язаний, звичайно, з нашим краєм. Також ще була написана в цьому році стаття про друкарню, похідну друкарню Юхима Фесенка, яка теж буде вказана в цій статті. Ну і опрацьовані також періодичні видання. Взяла я три постаті Одеської просвіти для написання цієї статті. Це Іван Луценко, Юхим Фесенко та Сергій Шелухін. Саме вони були, ну, хто напряму пов'язаний, а хто опосередковано, але все рівно знайшла я зв'язок між нашим містом і цими видатними діячами. Але хочу спочатку наголосити на тому, що українська громада Бірзули, вона майже, ну, була сформована, ну, раніше, ніж 17-й рік. Скоріш за все, в час створення Одеської просвіти. Тому що вже в 1906 році ми бачимо ознаки української активності в Бірзулі. Про це пише газета «Рада», публікує звернення Товариства українських артистів станції Бірзула, і в цьому зверненні громада підтримує студентів Київського університету Святого Володимира, які виборювали відкриття українознавчих кафедр. І ось факт існування цього товариства може засвідчувати, що Бірзула все ж таки не була осторонь таких от загальноукраїнських процесів. І вже тоді був такий сформований осередок людей, які відчували свою національну ідентичність. Ну і, звичайно, вже в 1917 році ця тенденція продовжується. Факт існування української громади Бірзули засвідчує брошура, яка називається «Нащо нам автономія?».
До речі, вона була видана саме на станції Бірзула і саме українською громадою Бірзули, як на цій брошурі зазначено. І це невеличке видання, воно було спрямоване на агітацію за українських кандидатів на виборах в установчі збори. І це теж показує, що українська громада Бірзули, ну, не лише просто існувала, а все ж таки включалася в загальнонаціональні процеси. Звичайно, окремої уваги заслуговує зв'язок Бірзули з одеськими просвітянами. Так як я вже зазначила, в моїй доповіді будуть висвітлені три особистості: Сергій Шелухін, Іван Луценко і Юхим Фесенко. Чим же відзначився Сергій Шелухін? Я дуже-дуже, ну, пишаюся тим, що така людина приїздила до нас в Бірзули в 1917 році і читала лекції нашій українській громаді станції Бірзула. І про це я знайшла в газеті «Нова Рада» ось така стаття, ну, скажімо так, не дуже ну, сумненька така, тому що пишеться в ній, що Ананьївський повіт спить глибоким національним сном, але найактивнішою виглядає Бірзула, яка аж доктора Шелухіна з Одеси до себе на лекцію запросила. Ну, дійсно, для мене це такий факт, що якщо запрошували до Бірзули самого доктора Шелухіна, то це, ну, показує, що у нас був дійсно високий рівень української свідомості. Ну, наступний просвітянин – це Іван Луценко, лікар, громадський діяч, один із організаторів Одеської просвіти. Але в роки революції його діяльність виходить уже за межі культурної просвітницької роботи. Після падіння гетьманату Павла Скоропадського наприкінці 18-го року Луценко став губернським комендантом Херсонщини від Директорії Української Народної Республіки. І ось він уже бере зброю в руки і реалізовує те, що десятиліттями мріяли, про що мріяли просвітяни – це створення самостійної Української Республіки. І саме його підпис стоїть під наказом Директорії Української Народної Республіки від 4 грудня 1918 року. Цей наказ був виданий на станції Бірзула, і підписи там були коменданта Херсонщини Луценко, також поряд з підписами Винниченка, Петлюри, Швеця, Андрієвського. Також цей документ, він засвідчує, що тоді потрібно було швидко створити військове формування. Була така всеукраїнська мобілізація. І наказ цей закликає всіх громадян з'явитися до повітових комісаріатів для формування частин армії УНР.
Ну і сам наказ, сама його дія і територія, на яку він поширювався, це була Херсонська губернія, а також Балтський повіт Подільської губернії. Так, невеличкі джерела, це ми збирали по крупицям, але вони для нас дуже-дуже важливі і дуже показові. Далі беремо іншу особистість, це Юхим Фесенко. Напряму він, ну, я не знайшла прямих свідчень, що він щось напряму був пов'язаний саме з Бірзулою, але сама друкарня його, це дійсно теж символічно, що його друкарня теж побувала в Бірзулі. Частина, яка була захвачена більшовиками, це обладнання, воно було переведено на рейки, в вагонах облаштована така собі мобільна друкарня, і на ній, цьому обладнанні, друкувалися гроші Української Народної Республіки. Оця подія, яка сталася на станції Бірзула, описувалася газетами «Одеський листок», в якій вже була така новина, що більшовики, відступаючи з Бірзули, коли вже армія Денікіна захопила Одесу, вони покинули це все обладнання, підірвали, залишили на станції Бірзула вже залишки типографії. Хочу сказати, що ці факти зібрані хоч по крупицям, для нас вони дійсно показові. Показові тим, що Бірзула була залізничним вузлом, де проходили важливі історичні події. Зокрема, зв'язок був з одеськими просвітянами та відбувалися важливі події Української революції. Дякую за увагу.
Дякую вам, пані Олена.